Ми виробники подарунків для військових, і зараз ми вам покажемо нашу найтоповішу модель годинничка. Цей годинничок ми щодня продаємо у великій кількості і отримали за нього найбільшу кількість ваших класних відгуків. Це не просто годинничок. Він оснащений платформою, на яку ви зможете поставити будь-яку техніку, яку ви зможете обрати у нас на сайті. Також на годинничку є місце, куди ви зможете прикріпити шеврон свого відділення. Цей годинник виготовлений з дуже міцного скульптурного гіпсу. Він покритий водостійкою акриловою фарбою, тому ви з легкістю, не боячись, зможете його протирати вологою серветкою. Висота цього сувеніру 38 см, ширина 27 см і вага 5,5 кг. Ви тільки погляньте, як ідеально та якісно виконана кожна деталь цього виробу нашими майстрами. Такий подарунок точно сподобається кожному військовому.